Всім доброго дня! Хочу записати нове відео про свою покупку. Це легендарний мотоцикл иж Планета 3. Ось в такому стані він мені достався. Майже в оригіналі. Ще хотілося б розказати по цьому мотоциклу, що мотор ні разу не коловся. Стоїть 6-вольтове запалення. Хотіли на ньому запустити, ну щось у нас не вийшло. Він заводився і зразу глох. Крутили, регулювали зажигання. Тепер взагалі немає іскри. Ну, буду ставити в слідуючому відео, буду ставити запалення CDI на 12 вольт. І вже повністю всю проводку, всі лампочки на 12 вольт перероблювати. Купив я його за 6 тисяч гривень. Як ми можемо бачити, на ньому такий серйозний вітровік зроблений, самодільний. І багажник. Багажник заводський, але на ньому вже обліз хром. Мабуть, зніму і вітровік, і багажник поки що. Хочеться, щоб виглядало воно в оригіналі. Резина непогана. Цей мотоцикл 76-го року випуска. На спідометрі пробіг 62 км. Ну, це, звісно, неправильно, бо він набагато більше проїздив. Як мені сказали, що в ньому розточена поршнева, замінені диски зчеплення, корзина зчеплення і, мабуть, все.
Також в комплекті йшла до нього коляска, зараз вам я її покажу. Коляска це старого типу. Така вона. Вона непогана, вона не труха, просто краска поблазила. Це її треба покрасити. Це в комплекті йшли такі защита ног. Сидіння таке. Сидіння хороше, тільки що в пилюці. Також віддали трошки запчастин. Можемо бачити. А саме така, я сказав би, цінна запчастина — це поршень нульового ремонту. Абсолютно новий. Навіть даже я такого ще ніколи не бачив, інструкція по установці колець. Оце я вважаю, що це саме така цінніша із цих запчастин. Також такі лапки, переключення передач, заводки лапки, кришки бокові, дві зірочки, колесо. Така коляска, мотоцикл з документами. Навіть є книжка по експлуатації і документи на коляску. Лапка переключення передач тут із Юпітера стоїть для удобства. Хром, звісно, непоганий, але вже за довгі роки простої він вже трошки підржавів. Сидіння перетягнуте. Ну, так, перетягнуте, як сказати, пойдет. <laughs> Чехол видно, що саме шили. В слідуючому відео буду ставити запалення, заводити, регулювати і прокатитися на ньому. Уже я трошки замовив нових запчастин в інтернеті. В слідуючому відео буде розпаковка, установка, ну і заводка. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.